Батарея літня, тепленька.
У квартирі 20 градусів, каже мешканка багатоквартирного будинку на проспекті Молоді 11 Ольга Романів. Розповідає, у будинку встановлений індивідуальний тепловий пункт.
Стало менша оплата. У нас багато не палять. Батареї не бувають такі, як раніше, гарячі-гарячі. Що не можна руку прикласти, треба вікна всі відкривати, щоб вижити. Такого, слава Богу, немає. Дякуючи цьому, я думаю, ІТП.
Голова об'єднання співвласників багатоквартирних будинків на Молоді 11 Наталія Гладка розповідає, індивідуальний тепловий пункт безплатно встановили торік. Обладнання на балансі Луцьктепла і обслуговується тепловиками.
Місто подає 50 градусів. А в мене вже лічильник настроєний. Температура на будинок іде 30 і обратка 24. Система дуже хороша, добре працює. Єдине, нам не вистачає модема.
Наталія Гладка каже, модем – це пристрій, який би дозволив оперативно отримувати інформацію про параметри забезпечення будинку теплом на мобільний. Нині і температуру, і спожиті гігакалорії тепла бачать на приладах ІТП.
Температура, коли піднімається, значить тепло стає менше. Відповідно, і оплата буде менше.
Я всім задоволена, що є.
Стали платити менше.
Да. Не багато, але менше. У нас, наприклад, тепло, бо в нас південна сторона.
ІТП дає можливість рівномірно споживати кожному власнику квартири однакову кількість тепла. Ну, оплата така. В середньому у нас було десь 28 гривень за метр квадратний кожного мешканця. Це не було багато, бо було і 36, і 38 в других будинках.
Лучанин В'ячеслав Уріщенко каже, з ІТП стало холодніше.
Градусів 17-18. Просто вдягались трошки краще.
Індивідуальні теплові пункти не впливають на те, що в одних квартирах може бути холодніше, а в інших тепліше. Причину у різниці температур слід шукати у внутрішньобудинковій мережі. Також впливає розташування квартири, каже заступник директора з виробництва «Луцьктепла» Віктор Мельник. З його слів, ІТП впливають на рух теплоносія у загальноміській мережі теплопостачання.
Плюс в тому, що це 30% економії теплової енергії. А є мінуси в тому, що схема теплопостачання будувалася в 70-х, 80-х роках, і вона будувалася по принципу, скажімо так, тільки чисто якісного регулювання. Тобто зміни температури теплоносія залежать від температури зовнішнього повітря на котельні, на джерелі, і не передбачала зміни таких параметрів безпосередньо на споживачів. Тобто вода остиває і вона десь циркулює, але циркулює не так, як вона повинна циркулювати при нормальній роботі індивідуального теплового пункту.
Віктор Мельник каже, щоб усувати такі наслідки, доводиться встановлювати додаткові насоси на мережі. Оксана Євпак, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Луцьк.